І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рамон на M10 RBFM, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну, я так, ну, можемо зробити такий висновок, що це у нас найімбіщенська ПТСАУ свого типу, так, свого рівня. В реплеях від підписників то точно. <laughs> Тому що дуже багато останнім часом на ній показують боїв. І всі вони вихлопушують, це такі піу-піу. Хоча картонний картон. Хоча, ну, бачите, є такі там, наприклад, як Super Hellcat, вони схожі, за манерою гри схожі. Вони раніше були імбіщенськими імбіщами, а це зараз у нас така французька ПТСАУ імбіщенське імбіще. Чому? Тому що, дивіться, комфортна перезарядка, комфортна, ну, в принципі, точність, влучність, бачимо навіть і на ходу, ми, ну, просто як з кулемета стріляє. Лише треба ну, знати позиції, так, знати, коли, куди поїхати, на якій карті. Тут дуже треба обережно, тому що, ну, дивіться, у нас там теж M10 RBFM, наш братіш під'їхав, але до нього там під'їхала ПТХ суперників зараз в центрі. І там можуть бути проблеми. Зараз наша першочергова задача, що і робить наш герой, вихлопушувати швидко треба саме нульову лінію. Бо у нас з першої та другої лінії, можливо, будуть проблеми. Хоча це не точно. <laughs> Зараз ми побачимо. Але 2-6 не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь. А це величезна просадка для таких рівнів. Ми граємо проти шісток. Ми граємо проти четвірок. В середині топу. І вихлопушуємо по бортам, стріляю з звичайними снарядами, не треба нічого вигадувати, нічого вицілювати. Просто зайняв імбо позішн і вихлопушуєш. Тут такий неочікуванчик для РБФМ суперників. Бачимо так, от я казав, по популярності. От бачимо, і в суперників є, і в нас було їх дві. Так що, дійсно, це дуже популярно ПТ. 8-7, вже в нашу користь. Отже, нічого там такого страшного не відбулося, так, тяжі там... Ну так, тяжі перехлопушили. А вони там перехлопушили лише одного нашого... А, почекайте. Так, вони перехлопушили лише одного нашого тяжа, і там петехи наші їх зустріли і жорстоко теж перехлопушили. А наш герой знову ж заряджає свій... Ну, можна кулемет назвати, так, ну стріляє як з кулемета просто. 1500 вже настріляно, 4 вороги прихлопушено. Вже можна понагліше зіграти, бо перевага в нашу користь. Вже наші братіші по нульовій лінії можуть просуватися вперед, мені здається, підсвічувати, хто там на тому фланзі ще залишився, якщо там хтось залишився. Бо бачимо М4А М4А3 Е2. Він знітився, він зовсім спустився вниз. Перелякався. Він думав, що його там. А, ні, там хто є. Там є, по-любому хтось. Він зовсім перелякався і він думав, що його прикриють там братіші. Там ЛТшка. Тебе зараз поки де перестріляємо. Ламіще просто. Хоча це ми знаємо, ця ЛТшка, вона, ну, в неї корпус такий чудернацький, він дуже-дуже танкується. Я пам'ятаю, я на ньому коли грав. <laughs> Там ще на якомусь рівні є така качечка кря-кря, пам'ятаєте? Це ж французький танк. 5 ворогів знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 1606 настріляно. Наш герой вже сам їде штурмувати просто. Ну а що? СТшки стоять. Там десь Т-78. Я думаю, ми його теж поки де перестріляємо. Поки вже під'їдуть наші ПТхи. Давайте, братіші, го-го-го. Поки знітилися суперники, треба цим користуватися. Вони дуже вже, бачу, збентежені. <laughs> Того наші СТшки там стояли. Ну, попереду нікого нема, бо вже обстріляно. Десь вони всі тут. А, ні, вони попереду. Чомусь не стріляв, я не зрозумів. Так. Попереду вони всі. <laughs> До побачення. 6 ворогів знищено. Достойніший воїн. Я думаю, що зараз буде і сьомий. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.